There are the things I want to know. Secrets start.
Привіт усім! Ми щойно приїхали на місце, де плануємо провести цілу ніч. І це місце просто ідеальне для цього.
I never really know what's going on.
Першу річ, яку ми будемо робити, це готувати вогнище.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only
Поки ми були зайняті вогнищем, канюк почав літати над луками.
There are the things I want to know.
Він вже тут так літає мінімум півгодини.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go.
Мені завжди подобались такі бабки. Вони виглядають наче з казки.
This life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the
Тут зламати, да?
Як хочеш.
never show. There are the things I want to know.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess
Наше багаття помітно через дим, який стелиться над всіма луками. Не тільки комарі тут кусаються, а й гедзі, оводи та багато інших. І деякі не просто п'ють кров, а б'ють яйцекладом. Смакота вийде. А ось якась пташка не доїла свій ланч. Уже темніє. На мою думку, ніч та світанок найцікавіші. Чому так? Тому що саме в цей час люди вдома, тому все, що ховалося, виходить. І у нас є шанс це побачити, особливо на світанку. Я можу сказати без вагань, що на світанку ми побачимо багато цікавого. І я намагаюся піймати на камеру, тут щось літає. Я не можу зрозуміти, що це. Формою схоже на сокола, але ж вони не літають після заходу сонця. Якийсь нічний сокол Бетмен. Хоча таких і не буває. Це найкраща річ проти комарів. Використовуйте її, і не один комар до вас не підлетить. Від вугілля не вийшло, давайте цим методом. Працює воно не лише в хаті, але й на вулиці. У мене вже готові.
Ну, а у мене я подожду, поки розлізуться. Зараз вони повинні тріснути і почати розворачуватися.
А комари трохи є.
Але у мене я не бачу. Ну, ти бачиш, що як ночь, так вони пропадають.
Угу.
А хочеш, щоб вони почалися знову?
Походить по траві.
Да, <laughs> походи навколо по траві, і півгодини в тебе буде веселих.
Дякую, не хочу.
Вдень їх також не так багато було.
Ну, жарко, вдень були оводи. А води замість комарів вдень. А от вночі немає нікого. Ні оводів, ні комарів, краса. Тільки не ходи по траві. Хтось буде нас зараз ругати, що ми неправильно жаримо сосиски, тому що треба на вуглях, а не на вогнищі. Ну, сосиски це, по-перше, зовсім не шашлик. Це варена ковбаса. І треба її жарити саме на вогнищі, а не на вуглях. А по-друге, це навіть не сосиски, а сардельки. Тож сам Бог велів так їх жарити. <laughs> А там хтось їздив.
Глибокій ночі.
Я спочатку подумав, що це вітер, дерева шумлять. Ну, там вітер, а тут його нема. І чуєш, яка тиха-тиха ніч без вітру.
Чую.
Хоча так буває. Там вітер, а тут нема. Або навпаки.
Куди? Жаба вогнище хотіла стрибнути.
Ну, це чесночниця.
Почекай, зараз покажу.
Чесночниця. Це та жаба, що її називають земляною.
Нехай. Щоб тільки не вогнище. Десь вона тут була. О. Ось вона, гарненька. Он інша.
О, загружаю, слава Богу. Чуєш, собаки в селі далеко брешуть.
А чого брешуть?
Ну, тому що вони гавкають. Це застаріле слово, брешуть. Брехать і гавкать — це синоніми раніше були. Тільки зараз забарвлення брехать здобуло іншого. А раніше собаки, лисиці не гавкали, а брехали.
Зрозуміла. Давай один ліхтарик вимкнемо.
Давай, давай оцей вимкнемо.
А чого цей?
А то, що цей довго не протягне, я точно знаю. А на той будемо подивитися. Та ну, ёлки-палки, <laughs> бачиш, ось по траві лохматой пройшов. <laughs> Комарі тепер заїдають.
Ага, дякую тобі, я вже це відчула.
Машуля, дай мені, будь ласка, огірка. Бо моя сосиска серделька щось перепеклася. <laughs> Стала якась чорна. І сольона дуже.
У мене теж. Але перша була нормальна.
Схоже, ми залишимось голодні. Добре, що я взяв пожарні вафельки.
Вона і правда солона. Ти зараз.
Та світи на неї, ти що? Ти та йо-моє, вона вже. А, так це не зелена, це обична жаба. Вона на нас приходила в гості, я в шокі. Друзі, вона побігла туди. А не тут була. Все, нема. Ну, я думав, що це зелена рапуха. Ти понял?
Угу.
Не сіра рапуха, а зелена. Вона реально цю жабу бігала. Бігала по лугу ночі жаба. Жаби бігають ночі по лугу.
Так і вогнище кидається, і в нашу їжу.
Да.
Уже світанок. Це значить час для купання. Що цікавого ми побачимо на світанку, яких тварин і навіть кого в наступному відео.